Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини краю з Івано-Франківська, і ми пропонуємо до вашої уваги огляд місцевих новин п'ятниці 1 жовтня. Сьогодні Всесвітній день людей похилого віку. З цієї нагоди міський голова Зіновій Шкутяк надіслав письмове привітання, в якому, зокрема, говориться: «Сьогодні від щирого серця хочу привітати усіх поважних мешканців Івано-Франківська, побажати їм міцного здоров'я, щастя і миру в їхніх родинах. Многая і благая вам літ». Як підготувалась до цього дня у міському управлінні соціального захисту населення? Про це наш перший сюжет.
Картину, яку ми побачили в управлінні соціального захисту населення міста, була, м'яко кажучи, невесела. Пенсіонери вистоювали чергу під різними дверима, часом висловлюючи своє незадоволення тіснотою приміщень та повільністю їх обслуговування. Але, як вияснилось, причиною масового відвідання цього закладу стала пенсійна реформа. Люди бажають знати, наскільки підвищиться їх пенсія і який відсоток індексації вони отримують. Як пояснив нам начальник соцзабезу Ігор Оробець, така картина тут спостерігається майже щоденно. Приходять сюди з різних питань. А от щодо проведення Дня захисту людей похилого віку, то Ігор Миколайович розповів нам от що.
Підготували за спонсорські кошти, за кошти міськвиконкому. Ми підготували пакуночки продовольчі, якісь такі елементарні, значить, гігієнічні пакуночки, тобто мило, рушнички, якісь там пішевки, продукти харчування. Це як кому попадеться, але і охопили цими подаруночками самих одиноких, лежачих, які не можуть встати, які не можуть себе доглянути.
Окрім того, сьогодні в Народному домі просвіта відбувся концерт для пенсіонерів. Врахувавши негативні наслідки благочинних обідів минулих років, нині було зроблено по-іншому. Накрили солодкий стіл для всіх присутніх. Як заявили організатори, все це робиться для того, щоб бабусі і дідусі змогли повірити в те, що за них не забувають, ними піклуються. Словами шани і подяки людям старшого покоління на святі виступив міський голова Зіновій Шкутяк.
Прекрасно розуміємо, що 45 тисяч пенсіонерів, які живуть сьогодні в місті Івано-Франківську, що їхнє життя важкувате, але з іншої сторони ми прекрасно розуміємо значення того, що ви дали нам, дали цій державі, дали цьому місту, дали всім нам Тому що ваша мудрість, ваша праця, вашими руками все, що є тут збудовано.
А 3 жовтня в Україні відзначатимуть День працівників освіти. Сьогодні міський голова Зіновій Шкутяк привітав освітян Івано-Франківська. Від усіх мешканців Івано-Франківська я хочу привітати вас з професійним святом, подякувати вам за вашу нелегку, але таку важливу працю, побажати вам і вашим сім'ям здоров'я, щастя, благополуччя і завжди здібних та вдячних учнів. Ще один лист привітання надійшов до нас від народного депутата України, члена Комітету науки і освіти Верховної Ради України, голови Івано-Франківської обласної організації Народно-демократичної партії Володимира Кафарського. У листі, зокрема, говориться: Прийміть найщиріші привітання з нагоди Дня вчителя. Бажаю вам здоров'я, творчих сил, наснаги на освітянській ниві. Нехай ви і ваші діти будуть щасливі, мудрі, здорові і в достатку живуть многая літ.
Щороку, в першу неділю жовтня, у школи приходить свято. Воно давно стало традицією, але щоразу по-доброму хвилює нас, хто ще вчиться і хто давно залишив шкільну парту чи аудиторію вузу. Коли вітер роздмухує аромат осінніх квітів, а землю обіймає останнє тепле проміння сонця, ми приносимо вчителям подяку за їх невтомну працю. Вчитель – це особлива людина у житті кожного з нас. Малят, привівши вперше до школи, батьки довіряють ніжній і турботливій першій вчительці. Її ім'я залишається у пам'яті на все життя, тому що, відкриваючи перші стежини у світ знань, вона дарує нам частину своєї душі. Впродовж навчання ми знайомимося з вчителями, які викладають нам різні науки, навчають нас загадкам історії, премудростям математики і водночас допомагають робити перші дорослі кроки на невідомій дорозі життя. А найважливіше, чого навчають нас наші любі вчителі, це людяність, щирість, доброта, за що усі ми вдячні їм до віку.
В Івано-Франківській школі ліцеї номер 23 сьогодні подвійне свято. Окрім Дня вчителя, там відзначають 10-річний ювілей школи. Хоча сьогодні і робочий день, зазвичай багатоголоса школа ліцей номер 23 сьогодні вражала тишею і спокоєм. З нагоди свята адміністрація відмінила усі заняття, і більшого подарунку учням і вчителям годі було вигадати. На робочому місці ми застали лише директора Петра Сусака, який готував свою доповідь для урочистих зборів.
Я навіть не вірив, що я втримаюся у цій школі 10 років. Але я щасливий, що я тут, що я якусь користь даю. І щасливий, що ми трошки школу вивели в передові, так будемо говорити. Але це не основне досягнення. Основне досягнення – це те, що ми вчимо дітей, ми вчимо їхньої національної культури, ми вчимо національної мови, історії, і ми просто виховуємо дітей. Оце основне досягнення школи і всього колективу.
Ну, можливо, крім навчання, є ще якісь досягнення?
<laughs> Та є переможці конкурсів, багатьох конкурсів, які беруть участь наші діти. Ну, крім навчання, ми, звичайно, звертаємо увагу на всебічний розвиток людини. Особливо це музично-хорова студія, якою ми гордимося. Це хореографічна студія, яка була учасником багатьох всеукраїнських конкурсів. І вчора вони виступали. Художня студія. Крім цього, є дискотечний клуб, спортивні зали, басейн. Ну, все це служить дітям для всебічного розвитку.
Дійсно, 23-я школа-ліцей має чим пишатись. Крім того, що вона є однією з найбільших в Україні за площею, вона ще й славиться своїми методами виховання та навчання. Тут, наприклад, є не звичайні чотири чверті, а триместри і канікули на радість учням через кожні 6 тижнів. Про творчий підхід до виховання говорить і той факт, як ліцеїсти готувались до свята. Практично на всіх дверях з'явились оригінальні таблички-вказівники, де з гумором використані і адаптовані усім відомі фрази. Навіть директора не оминули, влучно назвавши хресним батьком. Крім того, у рамках свята учні вручатимуть своїм наставникам ліцейський «Оскар» за багатьма не менш смішними номінаціями. Сьогодні відбуяє свято. Ювілярів привітають поважні гості з обласної та міської адміністрації, шефи, військові льотчики. А в понеділок знову почнеться навчання, яке у цих стінах ніколи не буває буденним. Вчора по обіді Івано-Франківська обласна філія Комітету виборців України оприлюднила результати акції «Студентські вибори президента України». 28-29 вересня цього року в Івано-Франківську обласну філію Комітету виборців України реалізовувався проект Молодіжного комітету виборців «Студентські вибори президента України». В процесі реалізації проекту активістами обласної філії Комітету виборців України було опитано 2992 студенти, що навчаються в Івано-Франківську. Попередньо молодими добровольцями КВУ планувалося опитати 5-6 тисяч студентів, проте цього не вдалося зробити.
Акція носила чисто навчальний, опитувальний характер. Дехто, як в нас в області, так і в деяких областях, як вам відомо, як було оголошено вже по центральних засобах масової інформації, подібний супротив ця акція знайшла і в Дніпропетровській, і в Харківській області. Були певні проблеми в Закарпатській області і безпосередньо в місті Ужгороді. Так само не тільки ця наша акція молодіжного комітету виборців, а й акція абсолютно аполітичної організації, яка, в принципі, вам добре відома, «Нова генерація», участь в реалізації якої комітет в якості консультанта брав також, знайшли в місті абсолютний супротив. Протягом 3 тижнів як керівництво «Нової генерації», так і керівництво Івано-Франківської обласної філії комітету виборців намагалися узгодити проведення Безпосередньо і ігрової акції <clears throat> вибори студентського президента з адміністрацією вузів, і протягом 3 тижнів нам не вдалося таки отримати цього дозволу. Скажімо, звернення до інших вищих інстанцій владних так само не дало ніякого результату.
Але голосування все ж відбулось, і за його результатами найбільше голосів – 1076 набрав нині діючий президент Леонід Кучма. Далі за симпатіями студентів ідуть Євген Марчук – 511 голосів, Геннадій Удовенко – 240, Олександр Мороз – 212 голосів. 315 студентів не підтримує жодного з претендентів. На прес-конференції голова обласної філії КВУ Любомир Чорній зачепив ще одну проблему, зокрема розповсюдження в місті безпідставних пліток про підтримку комітетом одного з кандидатів на посаду президента України.
Я просто хочу ще раз заявити те, що комітет виборців завжди займав нейтральну позицію. Завжди. Потрактовка цієї позиції може бути саме різна, але ми завжди займали нейтральну позицію і ми заперечуємо підтримку будь-якого кандидата. Ми залишаємося на нейтральній позиції і будемо на цій позиції до кінця виборів.
У жовтні комітет виборців запланував цілу низку заходів, серед яких презентації програм кандидатів, лекції щодо закону України про вибори. Іде активна робота по підготовці спостерігачів від КВУ, які працюватимуть 31 жовтня на виборчих дільницях. Неприємна пригода трапилась сьогодні в обласному центрі на розі вулиць Чорновола і Довженка. На місці події побувала наша знімальна група.
11 година 41 хвилина. В пожежну частину надійшов сигнал. Горить мікроавтобус марки «Форд» біля ринку, що по вулиці Чорновола. Об 11:45 на місце пожежі прибув загін пожежників. Оперативними діями вогнеборці за 3 хвилини пінним стволом ліквідували пожежу. Коли прибула наша знімальна група, картина була невтішна. Автомобіль майже вщент згорів.
Прибувши оперативна група на місце пожежі, значить, виявила, що дійсно горів автомобіль. Правда, власника на момент загорання не було. Із перших очевидців, зі слів перших очевидців, значить, ми вияснили, що власник, залишивши машину на стоянці, пішов на поряд розміщений ринок, після чого машина загорілася. Про причини пожежі ще говорити рано. От іде розслідування, так що ні власника на цей момент, ні причини пожежі поки що ми не встановили. Іде розслідування, і причина буде встановлена.
І про більш приємне. Сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з дорожніми нотатками творчої групи, яка нещодавно повернулася з Німеччини. Наступна розповідь про місто Веймар.
Столиця колись могутньої пруської держави і нині вражає своєю неповторністю. В цьому році Веймар визнано культурною столицею Європи. Тут без перебільшення збирався, творив, жив весь культурний цвіт німецької нації. Такі постаті, як Гьоте, Шиллер, Бах, належать світові. У 18-19 століттях Європа стала благородною, культурною, і Веймар в числі перших подав цьому приклад. Гьоте не уявляв себе без Веймара, як і Веймар без нього. Майже 40 років життя він був гордістю цього чудового міста і його жителів, директор театру та бібліотеки, член магістрату. Він в числі п'яти найвідоміших і найславетніших веймарців. Сам Карл Август, відомий прусський монарх, схиляв перед ним голову. В знак заслуги перед співвітчизниками громадськість Веймара подарувала Гьоте чудовий дачний будиночок в затишному парку на Ільмі. Можливо, під цим дубом, ось так лежачи, народжувався всіма відомий Фауст. Гьоте так любили, що навіть прощали його любовні інтриги з мадам Штайн. Веймар і нині гордиться своїм великим і знаним сином. Як годиться культурній столиці Європи, тут кожного дня якась нова культурна програма. Здається, що весь континент віддає шану цьому місту і його історії, за винятком, напевне, її чорної сторінки 30-х-40-х років. Хто би міг подумати, що в якихось 6 кілометрах від Веймара, в густих букових лісах, невдячні нащадки Гьоте та Шиллера, гітлерівські нелюди, створять справжнє пекло для людства – Бухенвальд. Про це в наступних випусках.
Це був огляд місцевих новин п'ятниці 1 жовтня. Бажаю вам вдалих вихідних, тим більше, що й синоптики обіцяють нам майже літню погоду.